Слава Ісусу Христу! При різних зустрічах мені дуже часто ставлять два питання. Перше, чому є така різниця між нашими святими письмами? Одна називається Біблія, друга називається Святе Письмо. І зараз після того питаються, а котра краща? І якраз я спробую пояснити, як повстали наші переклади і як повстали канони. Канони ті, це є фактично це мірило, чи цей список книг, який входить до Святого Письма. І чому в одних святих письмах він є такий, чи в одних Бібліях він є такий, а в других інакший. Перше всього, якщо зачнемо від Нового Завіту, тому що там ситуація далеко легша. Новий Завіт, як ми знаємо, також мав час, де не було таких устійнених канонів чи устійненого списка, як ми сьогодні маємо. Особливо до кінця IV століття дуже часто мінялися, певні книги додавалися, певні усувалися, і то так йшло прямо фактично до кінця IV століття. Можна спокійно сказати, що при кінці IV століття канон Нового Завіту до великої міри вже був усталений. Там були ще проблеми, і проблеми тривали до 6-7 століття. Переважно це було чи приймати другий і третій лист святого Івана. Також був спір про лист до євреїв святого апостола Павла і Апокаліпса. Декотрі справи скорше розв'язалися, а декотрі простягнулися до 7-8 століття. Так, наприклад, як в нас вже створили всі читання для літургічних богослужб, як ми візьмемо і подивимося, то фактично впродовж року ми читаємо цілий Новий Завіт. При престолі священник читає Євангеліє, всі чотири, а на церкві читається апостол. Одинока книга, яку не читається, це книга Апокаліпса. І це тому, бо прямо як тоді, як творили ті книги, був спір, чи вона належить до Святого Письма, чи ні. Але вже після 8 століття той спір ущух, але ніхто ніколи не переробив знов читання, списка читань. І так ми сьогодні лишилися з тим, що в нашій церковній богослужбі книгу Апокаліпси ніколи не читається.
Може би треба зробити певні в лапках реформи, не кажу все перевертати до гори цапки, і прийняти і таки вставити десь ту книгу Апокаліпсис, щоб ми її також читали рівномірно, як всі інші книги Святого Письма. Так що з Новим Завітом фактично проблем як таких великих не було. От по нинішній день всі церкви мають 27 книг, за винятком одної з древніх сирійських церков, яка не приймає книги апостола Юди і двох листів святого Івана. Але загально всі церкви, чи то протестантські, чи католицькі, чи православні, всі церкви мають 27 книг, і спору на тому нема. Зі Старим Завітом справа є зовсім не така. Ми бачимо, якщо візьмемо наші українські переклади, то ми бачимо, що декотрі книги мають більші книг, декотрі менші, декотрі перекладені з грецького, декотрі з єврейського. І котре є правильне, як так мене питаються не раз люди. Перше всього треба вернутися до способу, як творилося Святе Письмо. Святе Письмо творилося впродовж століть. Це не була річ, яка створилася одного дня, хтось прийшов, рішив і зробив. Це річ, яка творилася впродовж дуже довгого часу, і фактично таке об'як тексти, які ми маємо, чи канон єврейський, чи канон грецький, це є все творіння не християн, а творіння єврейського народу. Перше всього був канон створений, так би сказати, грецький, Олександрійський. Він був створений євреями, які були в Олександрії. В його основі лежать переклади, які були зроблені для царя Птоломея, фараона Єгипетського, який хотів мати збірку всіх книг, би сказати, духовних книг всього світу. І він вимагав, щоб вони йому переклали книги Святого Письма на грецьку мову з єврейської. Точно коли це було, ми не знаємо, але приблизно це є 250 і до 300 року до Христа. І це робили самі євреї. Там з тим зв'язані багато легенд, як це було роблене. Ми навіть не знаємо, як творили цей канон, які книги вони переклали. Дехто твердить, що переклали майже всі, а дехто твердить, що тільки П'ятикнижжя Мойсея. Проблема є в тому, що для євреїв Святим Письмом є тільки П'ятикнижжя Мойсея. Вони не дивляться на Святе Письмо так, як ми. Для нас все, що є, всі книги, скажімо, як в нашому слов'янському каноні, 76 книг, ми вважаємо, що всі є однакової вартості, всі є Святе Письмо. В євреїв так воно не є. Для них Святе Письмо ділиться на три категорії. Перше, це є Закон, це є п'ятикнижжя Мойсея, тоді йдуть пророки, а в кінці так звані псальми. Як ми подивимося в Євангелії, ми знайдемо, що Ісус Христос, навіть той поділ, чи євангелист Матей і Марко, які про то описують, той поділ якраз називають. Той поділ на три частини. За єврейською системою до закону входило тільки перших 5 книг Святого Письма. І це були звої. Вони навіть по нинішній день євреї записують ті книги, ті п'ятикнижжя на звоях, і з ними носяться, і фактично для них це є Святе Письмо. Всі інші книги – це і побожні книги, їх треба читати, але вони не мають тої самої вартості, що має П'ятикнижжя Мойсея. Другі книги – це є пророки. Багато з тих книг, що євреї сьогодні називають пророками, ми би називали їх історичними книгами, декотрі пророчими, а декотрі навіть тими повчальними. Фактично в євреїв всі пророчі книги це є, починаючи від найстарших, Ісус Навин, Судді, 4 царів чи 2 Самуїла, а 2 царів, бо в них фактично перші дві царів називаються перша і друга Самуїла. Пізніше йдуть, це є старі пророки. Тоді йдуть фактично новіші пророки чи великі пророки, а взагалі малі пророки, тих 12, то вони творять з собою зовсім окрему книгу. Вони не є поодинока книга, так як в нас. В нас ми вважаємо, що фактично є 12 пророчих книг. У них це є одна книга, в якій є зібрані всі пророцтва 12 пророків. І як нас почали перекладати Святе Письмо, фактично нас дуже пізно почали перекладати, на українську мову говорю, бо почало це за Куліша, там ще роль грала інша річ. Пам'ятайте, що наука ще тоді, на початку минулого століття, в 900-х роках, не була такою розвиненою, як сьогодні є. Тоді ще не мали текстів Кумрану. Бо їх знайдуть щойно в 1948 році, і вони будуть мати колосальний вплив на дальший хід, які книги приймати до Святого Письма, які ні. І сталося так, що фактично і Куліш, і Огієнко, вони як почали творити своє Святе Письмо, особливо Куліш, він почав його зі старослов'янської мови. Він оригінально не знав єврейської, і він почав перекладати старослов'янської мови. Як він робив свій переклад, то пізніше кілька перших книг він післав до Лондонського біблійного товариства, І на взір, щоб показати, що він робить. Ті відіслали весь той текст до Міклосича, який тоді був професором греки і старослов'янської мови у Віденському університеті. І Міклосич, переглянувши ті рукописи, відразу відписав до біблійного товариства, що це є переклад з перекладу. І біблійне товариство тоді сказало Кулішеві: ні, такого ми друкувати не будемо. Якщо ви хочете мати далі з нами співпрацю, переклад мусить бути зроблений з єврейського і лише ті книги, які приймаються у євреїв. Куліш тоді навчився єврейської мови і зачав повністю переклад. Перший переклад йому згорів в його селі Матронівка, і він тоді зачав другий переклад, якого він вже не закінчив сам. Той переклад закінчив пізніше Полюй і Нечуй Левицький. І так, що вони втрійку закінчили той переклад, і він вийшов 1902 року. Це був перший раз, що вийшов повний текст Святого Письма. Але він вийшов виключно з єврейським каноном, тому що, як то кажеться в нашій пословиці, хто платить, заказує музику. Платили фактично лондонське протестантське біблійне товариство, і вони вимагали, щоб книги були зроблені, чи переклади були зроблені в певний спосіб, з певних книжок і тільки певні тексти. Пізніше така сама справа була з Огієнком. Тільки Огієнко вже відразу, знаючи цілу історію Куліша, він взявся відразу за єврейський текст. І він перекладав таки з єврейської мови. І Куліш дуже негативно ставився до будь-яких грецьких перекладів Септуагінти. Це видно з його трактування про Острозьку Біблію, в якій він в своїх статтях пише, що краще були ті вчені в Острозі взяли єврейський текст і з нього переклали, ніж перекладати з грецького тексту. Таке було поняття тоді, між іншим, це не тільки було його розуміння того, а це було і розуміння також Івана Франка. Іван Франко також дуже негативно ставився до Острозької Біблії через це, що вони всі вважали, що Острозька Біблія не перекладена з оригіналу. Тепер, як ми бачили, грецька Біблія була перекладена євреями, і то, що ми називаємо сьогодні грецький канон чи Олександрійський канон, це не була видумка християн.
Це були книги, зібрані олександрійцями, чи фактично євреями-олександрійцями, які вже втратили були на початку першого-другого століття по Христі, втратили були вже знання своєї мови, а вживали, оскільки вони жили в такому грецькому світі, грецькомовному, то вживалася грецька мова майже виключно. І вони фактично користалися тим грецьким текстом. І вони навіть дописали певні книги, так як Сираха, і ще, скажімо, Макавеїв, вони дописали їх у грецькій мові. Але існувало, особливо до 70-х, 80-х років, до минулого століття, 1970-80-х років, існувало загальне поняття, що грецький текст спотворений християнами, і, само собою, канон також спотворений християнами. Цю ситуацію в великій мірі змінив Кумран. Бо між книгами Кумрану знайшли не лише єврейські тексти, але знайшли і всі грецькі тексти. І що ще більше, вони знайшли кілька різних родів єврейського тексту. Це, так сказати, кілька родин текстів. І є різні теорії, чому вони там опинилися, але це мало величезний вплив на міжнародне біблійне товариство. Бо після цього, як вже це стало відоме, особливо Лондонське товариство, яке в міжчасі перетворилося на UBS, United Bible Societies, вони тоді вийшли з зовсім таким рішенням, яке було цікавим, але не до виконання. Вони сказали дуже просто, якщо перекладаються нові тексти Святого Письма, то кожний народ може вибирати чи грецький, чи єврейський текст, залежно від того, який текст в них загально вживаний. Ми фактично, українці, були перші, бо ми є членами Міжнародного біблійного товариства, ми були перші, що скористалися тим правилом. Але там було ще такий гачок, що всі різниці між обома текстами мусять бути подані на кожній сторінці. Я сів з одним з тих з професорів UBS з Лондону, і ми перейшли тільки книгу «Відбуття», що є перша глава, що є дуже легка книга, і що дуже не відрізняється грецька від єврейської. І фактично вийшло, що було три рядки тексту, А все інше відмінності. Та якби ми зайшли, скажімо, особливо до книги Виходу, до 35, 36, 37 глави, які вповні різняться, то я не знаю, що би там було. І ми до них написали, до біблійного товариства написали дуже простого листа. Подали, що ми знайшли, і попросили, що їхнє рішення. По нинішній день немає їхнього рішення, і я не вірю, що воно буде. Бо вони побачили, що воно є недовиконання. І через це в нас вийшло перший раз повністю Острозька, не Острозька Біблія, а повністю новий переклад з грецьких наукових текстів вийшов якраз 2010 року чи 2011 року, і вже до кінця цього року повністю наклад був випроданий і вже його нема. Але це показує, що нашому народові потрібно, бо там є всі книги, які нам потрібно для літургічного читання. І якраз в тому є ціла проблема канонів, котрий є кращий. Ні один не є кращий, ні другий не є кращий. Це є традиція єврейського народу, а це є традиція пізніше також єврейського народу, але грецька. І чому повстали такі дві традиції? Перше всього, тому що починаючи від 130 року приблизно по Христі, євреї почали виклинати зі своїх храмів, зі своїх синагог, тих, які були християнами, назореями, як ми їх називали. І там було якраз виклинання їх, і тоді створилася, так би сказати, прірва між юдеями-християнами і юдеями-нехристиянами. І тоді юдеї рішили, євреї, що вони вернуться до такого Святого Письма, в якому не буде ніяких грецьких текстів. Там тільки тексти писані єврейською і в декотрій мірі арамейською мовою. І так ми одержали канон, який сьогодні протестанти вживають, і маємо другий канон, який вживають всі, фактично всі східні церкви, які вживали грецький текст. До того ще сталося з канонами, ще сталася така річ, що в IV столітті фактично в латинській мові були так звані Ветус Латіна, це були старі переклади, однак вони не були дуже високої якості, і папа Дамас рішив, що треба зробити новий текст.
І його зробили. Це був святий Єронім, який створив так звану вульгату. Але цей текст вже був створений на підставі єврейського тексту. Не того єврейського тексту, який ми сьогодні маємо як науковий текст, але на якомусь іншому тексті, якого Єронім знайшов у IV столітті чи в кінці III століття у Палестині. Він його переклав. І якщо ви споставите єврейський текст з латинським, ви побачите, що вони зовсім два різні тексти. Вони два різні тексти в тому значенню. Не що один каже «не кради», а другий каже «бери». Але вони є різні в тому значенню, що я би так пояснив, що це є так якби дві різні особи дивилися на ту саму подію і її описали. Ми б відразу знали, що це і та сама подія описана, але відразу би впало в око, що це не є та сама особа, що писала і це, і те. Це є зовсім інший варіант текстів. І він мав дуже великий вплив. В чому він мав вплив? Він мав вплив в тому, що фактично латинський текст у цілій Західній Європі став міродайним. Це був одинокий, це не тільки церковний текст, а взагалі одинокий вживаний текст. Він був ніби єврейський, але не той текст, який євреї сприймали особливо в 16-17 столітті в бамберських виданнях. Чи то, що ми називаємо сьогодні критичні чи наукові тексти, які є базовані фактично на Ленінградському кодексі сьогодні, бо там є дві версії, є Бен Ашер і Бен Гаїм, і вони вживають одну з тих версій. Але що воно, який воно вплив мало? У церкві було колісання, бо як прийшло розріз між протестантами і римокатоликами, то вони перший раз взяли і почали порівнювати єврейський текст, який вони мали тоді під руками, це фактично був євреями друкований в Бамбергу в 1500-х роках, вони взяли той текст і його порівнювали з латинською вульгатою. І відразу вони сказали: о ні, вульгата спотворила оригінальний єврейський текст. І тоді вони витворили цю, так би сказати, ідею, що тільки єврейський текст є правильним. І через це, що нам друкували протестанти, два перші видання, це і Куліша і Огієнка, були друковані виключно з єврейського тексту, Старий Завіт, і виключно ті книги, які у євреїв вважаються за оригінали.
Знову ми маємо ще тоді так зване червоне видання, це є отця Хоменка, яке було видане в Римі. Оскільки він його видавав у Римі для греко-католиків, то він просто взяв канон, який був усталений в Римо-католицькій церкві. Якщо ми подивимося на історію, коли були вставлені канони, то ми побачимо, що це було не так давно тому. Фактично, перші, що встановили канон Старого і Нового Завітів, це була Римо-католицька церква на своїм соборі в Триденті. І це вони зробили 8 квітня 1546 року. Це є вже дуже пізно, бо до того часу не було проблем. Там виник тоді спір, котрі книги мають бути прийняті, котрі ні. І Рим тоді вийшов з таким каталогом, який установлював, котрі книги мають бути. І згідно з тим є 72 книги. Кілька книг і кілька частин вони поставили в так званий додаток. І в кінці оригінальних тих перших друків з 1592-94, так звана Сексто Кліментіна, яка є вульгата, науково вже зроблена, то вони дочепили лист до лаодикейців і четверту книгу того Ездри, бо в них книги Ездри інакше іменувалися. Як ми подивимося сьогодні в Святе Письмо, ми маємо першу книгу Ездру, другу книгу Ездру і книга Неемії. А в наш слов'ян ще є третя книга Ездри. В них фактично Неемія була друга книга Ездри. То, що в нас є перша книга, в них була третя книга Ездри. То, що в нас тепер є третя книга Ездри, в них була четверта книга Ездри. Так що там є трохи заковики з тими книгами. Але фактично вони ту четверту книгу Ездри поставили у додаток. І також лист того пророка Єремії також поклали туди. І це і тому, що вони створили такий канон, як Хоменко видавав своє святе письмо, він вжив той канон, яким користувалася Римо-католицька церква. Острозька Біблія натомість, яка була друкована 1581 року, створила свій зовсім окремий канон. Перше всього, що до часу творення Острозької Біблії взагалі канонів не було в українській церкві. В нашій церкві ми мали тільки Новий Завіт повністю, бо він читався під час богослужб, а зі Старого Завіту були тільки певні витяги, ті, які були потрібні для читання на вечірнях.
І там були окремі книги, які містили якраз ті читання. Так звані паремії, і від них книги називалися паремійники. І ті книги переписувалися, але повного тексту як такого не було. Фактично, Острозька Біблія створила новий текст, і разом з тим вона створила слов'янський канон. Вони що взяли? Вони взяли масу різних текстів і взяли навіть третю книгу Макавеїв. Перша книга Макавеїв була в Римо-католиків, але цікаво, що вони не взяли четвертої книги, хоча вони пишуть, що третю книгу вони знайшли у грецькому тексті. Там, що правдоподібно, там була і четверта, але чомусь вони четвертої книги не взяли. Але вони взяли ще й третю до третьої книги Макавеїв, а з латинського тексту вони взяли четверту, то що четверта Езри, а в нас називається тепер трета Езри. І вони фактично створили повністю інший список від того, що греки сьогодні мають. І причина є в тому, що фактично наш список створився з Біблією 1581 року, і хоча пізніше Біблію, би сказати, поправляли в Москві і створили з неї Єлисаветівську, але вони ніколи не змінили канону. Вони тільки взяли третю Езри, перенесли після Макавеїв і написали, що такої книги у грецьких текстах немає. Що і правда. Бо повної книги в грецьких текстах немає, є тільки витяги певні, уривки, але повний текст існує по-латинськи, по-сирійськи і по північ Африки, етіопськи. Так що тільки в трьох мовах, тих трьох мовах. Але наші створили тим самим канон. І слов'яни ніколи, скільки вони що не робили, вони ніколи того канону не змінили. І так ми маємо свій окремий слов'янський канон завдяки Острозькій Біблії. Котрі кращі? Ні ці, ні ті. Чому? Як ми подивимося в Новий Завіт, де Христос цитує Святе Письмо, з якої мови Він цитує? Я це своїм студентам вічно ставлю то питання. Між іншим, це не була моя студія, це була студія протестантів, які якраз намагалися відкинути певні тексти, їм то не вдалося. Якщо ми порівняємо, і нині то дуже легко зробити, як візьмете Несле Аран, там збоку вам подає, коли воно з грецького тексту, коли з єврейського цитоване, то ви знайдете, що 75% разів Старий Завіт, цитований у Новому Завіті, є взятий з грецького тексту. Тільки 25% з єврейського. І тому я раджу всім, треба читати оба тексти. Якщо для Господа нашого Ісуса Христа і для апостолів оба тексти були добрі, і оба тексти важні, то тим більше для нас вони повинні бути. Ми не повинні собі зажмурити очі і сказати, це є наше традиційне, а все інше до нічого. Бо так воно не є. Є додатне одних і додатне других. Ми мусимо відкрити свої горизонти і приймати оба. Нам найважніше, якщо хтось на то спроможний, то я раджу дуже просто зробити. Будьте ласка, навчіться оригінальної мови, чи то грецької, чи єврейської. Бо що б ми не робили перекладачі, ми вам точно не перекладемо. То я вам ручаюся. Я вже зробив 3 переклади, і ніякий не є точний. І не може бути. Бо кожна мова має свої питоменності, має свій спосіб висловлювання, якої не можна повторити в іншій мові. І особливо, чи то грецька, чи єврейська, вони мають такі не раз соковиті вислови, яких не можна передати. Тому, якщо хочете знати, що дійсно Бог сказав, будьте ласка, читайте в оригіналі. Дуже дякую.